Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. 17:58, 13 червня, вівторок. Дивимося лівий берег міста Запоріжжя на дві доби, 14-15 червня. Дивимося зараз лівий берег Центр. Це буде Дніпровський район Шмат, Вознесеновський, Олександрівський та Заводський район. Якщо тут буде місце по часу, я сюди включу Балабіно. Поїхали. В принципі, нічого поганого не бачу. Ще й буде захист Всесвіту, і тут все виконується як треба. Робота ведеться. Вознесеновський район. Та що в мене так? Прям не... Вознесеновський район. Ну, в цілому нормально, але оця ситуація, я хочу роздивитися її. О, це вже краще. Бачите, роздоріжжя таке воно тут є. Але все буде добре. Так, дивимося Заводський район. Так, тут більш-менш, а на кінці, що давайте... О, добре. Теж буде все хорошо. Так, дивимося Олександрівський район.
Прям, знаєте, сплошні якісь ізвістя і по всаднику, і тут документи, і ізвіщення якісь, оповіщення, просто сплошняком іде. Таке відчуття, що буде багато сирен. Таке відчуття. Але тут серце лежить, в принципі, тут карта не страшна. Ну, і сподіваюся, що ми пройдемо це нормально. Що це за зміюка? Так, ну тут з нею справляться, бачите? Так, ще приберемо його поки. Він нам ні о чому не скаже. Угу, все добре буде. Так, і давайте подивимося Балабіно. А, ні, ми зараз подивимося людей по цьому участку міста. Таке відчуття, що вони вроді не приліпають, але таким чином якось непонятно. Я чищу спиртом, тобто в мене нема того. Чому непонятно? Чи слой якийсь тут вже порушується. Так, ну, в принципі, нічого не бачу, окрім оцього, мені не подобається гора, що вона несе нам? Гора, ну, більш-менш так, воно як трошки відсилка йде в прошле по тучам, ну, ніяких тут, ну, це туга оця, от, по нервам, все по нервам, туга, але це не дуже в цілому серйозно. Ось так, бережіть себе, люди. Бережіть себе. Ну і давайте подивимося Балабіно.
Прекрасно. Нічого, абсолютно все буде добре. Все буде добре. Гарні карти вам впали. Даже перша карта от впала, вона вже каже про те, що все буде більш-менш стабільно. Прекрасно, Балабіно. Так, і я хочу подивитися раді інтересу для підтвердження цього всього. Давайте ми подивимося розвиток подій. Я не буду дивитися все, я подивлюся просто розвиток подій на цьому участку міста. Тобто, взагалі, оце все, то, що я продивилася. Звісно, Балабіну я сюди не включаю, бо воно трошки далі йде. Хоча вокзали там. Ну, не будемо все на кучу, ні, не будемо. Так, розвиток подій на 14-15 червня для лівого берега міста Запоріжжя, Дніпровський район, шматок територіально, Олександрівський район, Вознесеновський район та Заводський район. Хотів вистрибнути, ну тут гарна карта, бачите, вона перевернулася рубашкою доверху. Ну, дивіться, гарні карти випали, трійка, тобто праця ведеться, буде все добре. Помагу ми будемо прикриті з вами, з усіх, як кажуть, боків, з чотирьох сторон. Не дуже то їм легко робити. Тут, бачите, луна падає. Такий стан у нас, нашого цього міста і, в принципі, всіх районів, що ми нервуємося. Ми відкриті, свободні. Іде допомога по шістки, ідуть якісь такі ж, тут ще і помімо допомоги, ще просто йде рух. Рух. Тому все ж таки, бачите, це мечові карти.
І, ну, головні оці три карти, звісно, це дії по магу. Нервова все ж таки обстановка, але вона відкрита. Тут все нормально і допомога нам іде. Ну, як допомога? Підтримка. Нам допомагають наші військові, вони нас закривають, ретельно працюють над цим. Так що ось так, теж непогані карти випали. Я от хочу розкрити ці. Так, бачите, це ресурс випадає. Традиційно ми нервуємося, але оця карта суду, вона завершиться, люди. Вона завершиться. І що далі? Ну, поки що нормально. Я хочу подивитися, що тут буде. Під швидко якісь рухи будуть іти, люди. Ладно, не будемо лізти вперед. Я просто про що подумала, що наш більш-менш спокійний такий цей період може завершитися. Бачите, швидко йдуть рухи. Ну, подивимося. Це ж вони можуть вийти в море чи з самольотів, ну, ж готуються до цього всього. Все я вам показала, розказала. Більш-менш цей участок нормальний. Дякую вам за увагу. Почуємось, па-па.